Тур будиночка в Східниці в Феніксі. Це у нас будиночок номер тридцять вісім, це типу такий якби дуплекс чи що. І от бачите, поруч теж купа будиночків. Що, заходимо. Я ще не був всередині, буду зразу перші враження. Заходимо. Тут у нас якби вішачок, шкафчик, дзеркальце. Так, давайте я роззуюся. Опа. Так, заходимо. Ух ти що! Отакий він, коротше, просторий. Це якби на двоїх, так?
Класно, що є годування стільчики одразу.
А це нас запитували, коли ми бронювали, нас запитували, що вам потрібно.
Так?
Такий диванчик. Ух ти що, дивіться, який балкончик у нас є. Вау! Дуже круто. Реально тишина і дуже свіже повітря. А де у нас спальня? Тут кухня, ви поняли, з усім потрібне. Ого! Оце спальня. Дуже високі потолки, дуже прям класно. Стіл, стіл робочий, шафка.
Так.
Чекай, як це?
Це все.
Ага. Собі тут відпарювач є.
Відпарювач навіть є. Я так, до речі, йому треба буде погладити.
Речі мені треба буде теж погладити. А ну, ліжко як? М'ягеньке чи ні? Ох, класне ліжко. Комфортне. Ну і скажу, що чистенько, гарненько. Прям дуже круто. А ну, душики.
А дивись, які вони високі стелі.
Уху-ху. Стелі дуже високі. І це є цей е, плитка Рамікс, яка виробляє Фенікс. Щоб ви розуміли, Фенікс це майже все виробляє сам. Ну, дуже класний будиночок. Дуже круто. Так що отак виглядає двохмісний будиночок Фенікс Medical Resort у Східниці. Ще й водичка є.
Трускавецька.
Трускавецька.
Потім будемо ходити по джерелах пити воду.
Вже вам розкажемо.